Всім привіт! На початку 2000-х років Дісней спостерігав за тенденцією, до якої вони не були причетні, і це їх не тішило. Навколо них виникли дві франшизи – Гаррі Поттер і Володар Перснів. І обидві виявилися величезними хітами в прокаті, а одна навіть отримала неймовірну кількість Оскарів, включно з найкращим фільмом. Звісно, жоден з них не був їхньою франшизою. Вони хотіли бути на хвилі фентезі, і їм потрібна була назва, яка могла б йти пліч-опліч з улюбленими книжками глядачів. У середині 90-х студія намагалася отримати дозвіл на екранізацію книги Клайва Стейплс Льюїса «Лев, Біла відьма та шафа». Але нічого не вийшло, і коли термін дії прав на екранізацію закінчився, їх перекупила компанія Walden Media, яка швидко зарекомендувала себе як великий гравець у світі дитячих розваг. Дісней звернулася до Walden Media, яка була більш ніж щаслива витратити на проєкт серйозні гроші. Так народилася кінофраншиза «Хроніки Нарнії». Легко зрозуміти, чому Дісней вирішив, що серія книг Льюїса стане ідеальною франшизою в жанрі фентезі. Ці 7 романів, опубліковані в 50-х роках, були улюбленими у всьому світі ще до того, як з'явився Гаррі Поттер. До появи Гаррі Поттера вони були найвідомішою дитячою фентезійною серією. Вони містили майже все, що сімейний Дісней хотів би бачити в подібному проєкті. Злі відьми, тварини, що розмовляють, і набагато більш дитяча атмосфера, ніж в темному Володарі Перснів. І коли справа дійшла до першого фільму, адаптації чи не найвідомішої книги про Нарнію, їхні плани, здавалося, спрацювали бездоганно. Фільм, знятий режисером Шрека і Шрек 2 Ендрю Адамсоном, не надто тонко приховував свої впливи. Більша частина фільму була знята в Новій Зеландії, яка стала улюбленим місцем для зйомок фентезі після того, як Пітер Джексон використав свою батьківщину для зйомок «Володаря перснів». Вони також вирішили розширити батальні сцени настільки, наскільки це можливо, зробивши їх набагато помітнішими, ніж вони були в романі. Це не означає, що вони не відповідали написаному в книзі, хоча діалоги часто оновлювалися, щоб бути більш доступними для сучасних дітей, фільм залишається в основному вірним роману Льюїса. Я думаю, що він втрачає частину дива і таємничості книг, і гра дітей-акторів часом може бути дещо скутою та прісною, але в цілому це справді добротна версія історії.
І глядачі явно були у захваті, оскільки фільм зібрав 107 мільйонів доларів, що зробило його найбільшим прем'єрним досягненням Дісней на той час. Здавалося, що Нарнія тепер на рівних з іншими великими фентезійними франшизами, масовими хітовими фільмами, відеоіграми, тоннами сувенірної продукції. Здавалося, що франшиза залишиться з нами назавжди. Але саме тут все змінилося, і щоб обговорити чому, я маю поговорити детальніше про самі книги. Як я вже казала, на папері це були ідеальні романи для екранізації, на практиці ж, можливо, не дуже. В той час як Гаррі Поттер слідує за тією ж групою персонажів, коли вони дорослішають і продовжують ходити разом до школи, а Володар Перснів розповідає про одну велику групу персонажів, які потрапляють у довгу розлогу пригоду, у Нарнії це не зовсім так. Льюіс не використовував один і той самий склад героїв у кожному романі. Він вплітає персонажів то в одну, то в іншу історію Нарнії. Персонаж може бути підлітком в одному романі і старим чоловіком в іншому. І хоча багато його персонажів мають індивідуальність, особливо мешканці Нарнії, очевидно, що він набагато менше зацікавлений в тому, щоб розповідати історії про дорослішання, як це робиться в багатьох сучасних молодіжних романах, а набагато більше цікавиться самою Нарнією. Це дуже чітко простежується в «Лев, Біла відьма та шафа» і стає більш важливим у фінальній книзі «Остання битва». Очевидно, це добре спрацювало для Льюїса. Це була історія, яку він хотів розповісти, і вона резонувала з мільйонами людей. Тож я не критикую самі романи, але я не думаю, що це серія, яка піддається екранізації блокбастерів, як це може здатися на перший погляд. Замість того, щоб зніматися в кожному фільмі з одним і тим же акторським складом, для адаптації цієї серії фільмів потрібно було б втрачати головних героїв і повертати їх у наступних фільмах. Звісно, це можна було б зробити, але це була б нелегка справа. На щастя для Дісней, роман «Принц Каспіан» включає всіх дітей з попередньої книги, що робить його більш традиційним продовженням. Але саме тут ми починаємо бачити, як режисери починають боротися з деякими аспектами адаптації Льюїса. Коли я згадую «Лев, Біла відьма та шафа», одним з найбільш пам'ятних елементів, який мені запам'ятався, є зрада Едмунда. Едмунд не ідеальний, він злий на своїх братів і сестер і трохи егоїстичний, тому він продає решту дітей за цукерки. Очевидно, що так Льюіс вибудовує свою християнську алегорію, в якій Едмунд замінює Юду.
Це працює й у випадку з Асланом, що уособлює Ісуса Христа. Цей факт є дуже важливим для кіноверсії, тому що це фактично дає дітям певний емоційний конфлікт. Те, що Едмунд не є ідеальним і свариться зі своїми братами та сестрами, змушує їх відчувати себе трохи більш людяними. У книзі «Принц Каспіан» цього майже немає. Діти більше не відчувають внутрішніх конфліктів. Суперництво між Пітером і Каспіаном, яке відчувається повністю прикріпленим до історії, а також стосунки між Сьюзан і Каспіаном як елементи не такі вже й погані. Вони просто не мають такого великого впливу на саму оповідь. Клайв Стейплс Льюіс пише дитячу книгу про те, що він вважає важливим, про те, як зберігати віру, навіть коли все складно і Бог здається далеким як ніколи. Очевидно, що саме цей аспект історії хвилює Льюїса. Фільм не зовсім уникає цього, але все ж намагається бути розважальним, насамперед молодіжним бойовиком. І тому відчуває потребу прищепити якийсь більш традиційний особистий конфлікт для головних героїв. І я повністю розумію цей імпульс. Чесно кажучи, після першого роману діти Певенсі досить нудні персонажі. У фільмі вони намагаються це змінити, але оскільки ці доповнення майже не впливають на основний сюжет, вони не дуже то й допомагають. І для багатьох глядачів «Принц Каспіан» просто вийшов трохи похмурішим повторенням попереднього фільму. Можливо, через це або через те, що маркетинг, здавалося, повністю зосередився на Каспіані, а не на персонажах, яких глядачі пам'ятали з попереднього фільму, фільм масово провалився в прокаті. Справедливості заради варто зазначити, що не допомогла і дата релізу, яка припала на середину літа, замість різдвяного сезону, коли перший фільм мав такі успіхи. Зрештою, він зібрав трохи менше 420 мільйонів у всьому світі, що набагато менше, ніж попередній фільм, який зібрав 745 мільйонів. У той час Дісней заявив пресі, що вони все ще дуже задоволені результатами фільму. Зрештою, це був один з найкасовіших фільмів 2008 року, року, наповненого такими хітами, як «Залізна людина», «Темний лицар» і четвертий фільм про Індіану Джонса. Але за лаштунками Дісней не був у захваті. На Різдво 2008 року, в день, який, ймовірно, був обраний для того, щоб привернути трохи менше уваги до цієї ганебної історії, Дісней оголосив, що вони припиняють серію «Хроніки Нарнії» і не зацікавлені у дистрибуції нового фільму. Запланований третій фільм «Підкорювач світанку» було заморожено. Так було до тих пір, поки через кілька місяців не з'явилася компанія Fox, яка вирішила, що вони знімуть цю серію, хоча й зі зменшеним бюджетом порівняно з першими двома фільмами. Фільм, який вийшов у результаті, цілком придатний для перегляду, У дитинстві «Підкорювач світанку» була однією з моїх улюблених книг про Нарнію, але я ніколи не переглядала цей фільм до цього тижня. І, чесно кажучи, я думаю, що це гарний, добре зрежисований маленький фільм. Але, знову ж таки, він дещо обмежений тим фактом, що це мав бути блокбастер. Дія книги відбувається дуже епізодично, більше схожа на серію невеликих пригод на морі. Льюіс був дуже натхненний ірландськими народними казками, які він любив у дитинстві, коли катався на вітрильнику, і він багато чого почерпнув з них, створивши справді чарівну химерну книгу. Але фільм хоче накласти на цю історію рамки блокбастера, тому він придумує дуже цікавий квест в стилі відеоігор, щоб зв'язати все воєдино. І я розумію, чому вони це зробили. Існує також той факт, що актори, які грають Люсі та Едмунда, дещо гірші, ніж принаймні у першому фільмі. Вони не відверто жахливі чи щось таке, але й не чудові. Особливо Скандер Кейнс, який грає Едмунда. Він пішов з акторської кар'єри одразу після цього фільму, і я розумію чому. Таке відчуття, що його серце більше не лежало до цього. Новачок Юстас Скраб у ролі Уілла Полтера насправді дуже добре зіграв роль надокучливого кузена. Я вважаю, що Юстас один з найкращих дитячих персонажів у книжках. Багато в чому завдяки тому, що в нього є справжня зміна характеру, яка проходить шлях від найбезглуздішої дитини, яку тільки можна собі уявити, до справжнього героя. Думаю, я віддаю перевагу підкорювачу світанку, а не принцу Каспіану. Але, чесно кажучи, жодній з цих серій фільмів не вдалося піднятися до рівня першої, не кажучи вже про книги, на яких вони засновані. «Підкорювач світанку» був непоганим фільмом для Фокс, приблизно на рівні «Принца Каспіана», яким вони були дуже навіть задоволені, оскільки останній мав менший бюджет. Вони одразу ж почали планувати «Срібне крісло» з капітальною переробкою. Фокс хотіли позиціонувати наступний фільм як перезавантаження з новим акторським складом і новим режисером. Тому вони запросили Джо Джонстона, солідного режисера-початківця, що стояв за такими фільмами, як «Парк юрського періоду» та перший фільм про Капітана Америку. У Фокс були всі наміри зробити цей фільм свіжим стартом, якого потребувала серія фільмів. Проблема полягала в тому, як це не дивно, у самому вихідному матеріалі. «Срібне крісло» – це дуже, дуже дивна оповідь для початку перезавантаження серії фільмів, тому що вона є прямим продовженням «Підкорювача світанку» і містить кульмінацію історії Каспіана. Крім того, це темніша, сумніша книга, ніж ті, що вийшли раніше.
Досить незручний вибір для перезапуску того, що студія Fox вважала сімейним фільмом. Сценарії писалися і переписувалися, фільми застрягли в пеклі розробки, а сценаристи, очевидно, застрягли з неможливим завданням адаптувати книгу і зробити її доступним перезавантаженням. Зрештою, вони здалися. У 2018 році повідомлялося, що Netflix розробляє серіал про Нарнію, але відтоді ми майже нічого про це не чули. Я впевнена, що франшиза повернеться в тій чи іншій формі, але, дивлячись на неї зараз, важко не бачити серію фільмів 2000 року як невдалий експеримент, спробу Дісней створити власного Гаррі Поттера, використовуючи вихідний матеріал, який вперто відмовлявся бути такою історією. Я маю багато приємних спогадів про цей фільм. Загалом серії бракує того відчуття дивовижності, яке завжди було в романах. Вона здається трохи більш загальною, ніж фільми, засновані на чомусь такому дивному та унікальному, як ці книги. На відміну від деяких інших невдалих франшиз, вона не зазнала краху і не згоріла разом з абсолютно жахливими фільмами. Вона просто ніколи не відповідала вимогам, і коли фентезійний бум 2000-х нарешті закінчився, вона опинилася на узбіччі, як і франшизи «Арагон» та «Золотий компас». Як і перший фільм, що став величезним хітом, книги про Нарнію ніколи не зникали, але поки що спроби перетворити їх на студійну інтелектуальну власність 21 століття залишаються не дуже успішними. А що ви думаєте про серію фільмів «Хроніки Нарнії»? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал. Слава Україні!